Якщо ваше дитинство випало приблизно на дві тисячі сімнадцятий рік, ви точно чули про шедевр ігрової індустрії від ось цього шедеврального інді-розробника з геніальним неймінгом. І знаєте, Грені у мене асоціюється з переходом світу контенту для дітей до повного брейнроту. От таке відчуття, що ось цей період – це межа, яку на даний момент ми всі переступили. Сьогодні я хочу спробувати розібратися, якого біса це було популярним, чи краще воно за сучасні ігри подібного жанру та калібру, ну і зробити огляд на гру, в яку, напевно, всі грали в дитинстві. А ще зараз я експериментую з форматами відео і записую двісті днів в Don't Starve. Тому, будь ласка, підтримайте мене лайком та підпискою. Так ось, думаю, майже всі знають, що приблизно ця гра себе представляє. Якщо когось батьки все ж таки уберегли від згубного впливу тогочасного інтернету, я поясню. Грені – це інді-горор, розроблений інді-розробником Developer. Його перша гра називалася,
Bar Guy, Girl Seducer.
що перекладається як «барний хлопець, спокушувач жінок». Потужно. Так ось, плавно випускаючи такі шедеври, цей девелопер створив Слендерину і наколотив десять слендерин. Якщо хочете, зроблю огляд і на неї. Ну і в дві тисячі сімнадцятому він створив ось цей низькополігональний шедевр, який разом з сусідом і Балді тероризували несформовані мізки дітей. Сама гра заснована на хайпі ігри про сусіда, там схожий принцип. Ви гуляли по лісу, вас зловила слаба на голову бабулька і закрила в домі, а ваша задача – вибратись. Дім великий, адже бабуся явно не остання людина на районі. І подивіться на це, джерело страху і сотень дитячих кошмарів, всі ці полігони, всі ці текстури, цей рот, який ніколи не закривається, випавше волосся, яке проходить через її модельку. Ваша задача вибратись з дому за п'ять днів. На шостий ця, поїхавши на голову, проведе екзекуцію, але про це трохи пізніше. Як я казав, дім зовсім не скромний, а все тут дуже навіть по-багатому. Три поверхи, підвал, каналізація, свій задній дворик, обтянутий колючим дротом, своя гільйотина. Ну, все, що треба одинокій бабусі. А на фоні грає, напевно, легендарний саундтрек. Ось це легендарне піаніно. Ну і ви маєте методом розв'язання всіляких головоломок, відкривання одної хуятіни іншої хуятіни, вибратися з дому. У вас є кілька варіантів. Вхідні двері, каналізація і розбита машина. Нагадаю, автор Грені створив Баргай спокушувач дівчат. Тому, звісно, гра тримає серйозний рівень. Дім досить різноманітний і геймплей справді непоганий як для мобілки. Є вибір графіки, висока і низька, але по суті хуйова і піздець яка хуйова. Можна вибрати важкість. На практиці бабуся піде за пивом, на легкій вона вже з'явиться, буде повільною та зброя буде її нокати надовго, про неї ми теж, до речі, поговоримо. З кожною наступною важкістю бабка буде пришвидшуватись. Ще будуть додаткові замки та більше скриплячої підлоги. Ну і на екстремальній важкості Грені буде бігати як з турбіною, а також деякі імбові штуки пропадуть, я про них потім розповім. Гра будується на тому, що у бабки, ні ну просто подивіться на цей дизайн, ідеальний слух, і вона прибігає на будь-який шорох. Звучить це погано, але по суті це ваш шанс відманювати її, адже дім зроблений так, щоб в ньому були проходи, в які Грені пройти не зможе, а ви зможете. І тому ви можете пройти пів будинку через один підземний тунель, Кинути там вазу, бабка в обхід побіжить дивитися причину шуму, а ви вже на іншому кінці дому. Саме ці проходи я і назвав імбовими штуками, і по причині, адже вони мало того, що є вашою зоною безпеки, є ще видатним логістичним пунктом. А логістика — це, напевно, найголовніша частина гри. На екстремальній важкості вони, до речі, закриті. Персонаж з якихось причин не спроможний носити більше, ніж один предмет, і якщо ви хочете взяти другий предмет, то перший він кине, та при тому кине так, щоб порвати барабанні перетинки Грені. Тому треба думати, де, що та як заховати. В каналізацію наш основний райвал пройти не може, але там є дочка, яка за лором отруїла їхнє сімейство і тепер спочиває прикута до стіни в потайній кімнаті. Щоб отримати ключі до каналізації, в якій гарантовано буде предмет, потрібний для визволення, треба покласти книжку на стенд цієї леді, і вона, після якихось дивних конвульсій та демонстрації свого низькополігонального тіла, дасть ключ до каналізації, але сама переміститься в ту саму каналізацію в образі павука. І він піздець швидкий. Але повірте, контриться він не те щоб важко. Предмети. Це, напевно, головний мінус гри в геймплейному плані. У домі бабусі всі предмети спавняться за пресетами, їх кілька штук, і вони всі є навіки. Гра стає простою, як тільки ви вивчаєте пресети на пам'ять і знаєте, де лежить Weapon Key. Зброя. Це наступний потужний аспект гри. Бабусю можна нокнути, якщо зібрати волину, знайти арбалет або закрити її в бані. Найкорисніше це баня та арбалет. Баня одноразова, а арбалет ні. Патрони на ствол теж можуть закінчитися, і їх треба шукати по дому. А арбалет це просто імба. На всіх рівнях важкості все стає просто, як тільки ви його отримаєте. Ну, екстрім ще вимагає трохи пряморукості, адже там перекриті деякі проходи і треба знати, які не які тактики. Ну і ще печально відомий дім населяють улюбленці бабки, з якими пов'язані різні квести. Ворона, її треба відманити кормом або застрелити. Павук все так само, тільки відманювати треба м'ясом. Ну або можна натиснути арбалетом на кнопку та закрити його. Ну ось це, напевно, не улюбленець, а повноправний член родини. Ну ось так от, використанням відманювання і нанесення травм окаянній бабусі ви маєте втекти з дому, в якому все зроблено так, щоб ви могли втекти. Але якщо попадетеся під її криваву биту п'ять разів, вас чекає екзекуція. Можуть задавити машиною, можуть з'їсти в підвалі, а можуть чікнути голову на гільйотині. Класно, і я так думаю. Графіка у грі просто шедевр. Трасування променів, тіні, текстури, ну просто вау. На фоні зараз П К-версія, яка вийшла тоді, коли девелопер заробив трішки грошей, піднявся з нуля, і вам все може здаватися не таким зашкварним, але ось кадр з оригінальної гри на мобілу. Ну ось як бачите, гра не те щоб геніальна, такі в той час штампували десятками, Hello Neighbor, Ice Scream, Evil Nun і так далі. Гра як для мобільної хоррор-головоломки зовсім непогана, але от як це стало популярніше ФНАФа? Ну добре, я звісно жартую, але неофіційне музичне відео набрало більше прослуховувань, ніж трек ФНАФ від The Living Tombstone. Тільки от у ФНАФу є класна історія, атмосфера, а тут ну просто, блять, шедевр. Як на мене, зумовлена така популярність хайпом зі сторони діточок і відповідно розвиток цієї гілки контенту. Дітям вона зайшла, і жадібні дорослі хотіли встигнути в потяг хайпу. І робилось все. Терабайти контенту прямо з пекельного котла, шедевральні анімації, Фан-моди зроблені швидше, ніж відео, яке ви дивитесь прямо зараз. Ще раз нагадаю: Гренні, Grandpa versus Floor is Lava. шістдесят п'ять мільйонів переглядів. шістдесят п'ять мільйонів. Я взагалі не впевнений, чи є україномовне відео, не музичне, яке має таку кількість переглядів. Не тим я займаюсь в житті. Такий тип брейнроту почав набирати популярність. Раніше таке теж було, наприклад, анімації по Майнкрафту, але не було скролерів, де можна годинами прокручувати відео про Грені і задовільняти свій дитячий мозок дофаміном. Хайп просто величезний, гігантський, я б навіть сказав. Але безпощадна перевірка часом навіть таку гранітну потужність змогла зламати. Девелопер випустив другу частину і потім третю, і вони теж дуже навіть популярні, але детально про них я розповім в наступному відео. Потім почалося створення теорій по сюжету, але не таких, як ФНАФі, цікавих і затягнутих, а відео по типу Фредді та Слендеріна пробрались в дім Грені, щоб врятувати Стіва з Майнкрафта. Так, все правильно, почали видумувати історії з різними іграми, причому не тільки від цього девелопера, і об'єднувати це все в один мультивсесвіт. Хай там як, Грені реально феноменальна, в неї по нинішній час грають відомі стрімери, Брейнрот активно передається молодшому поколінню, а за рахунок цього у гри з'являються реальні цінителі, яким вона подобається. Популярність їй то принесли нерозумні дітки, але гра, ну якщо об'єктивно, досить таки непогана, особливо для свого часу. А для хайпових продуктів якість не завжди головне. А тут з цим не те, що прям дуже-дуже печально. Може, графіка у гри погана, може, геймплей приїдається, але це ж не трипл ей гра за три тисячі гривень, а просто мобільна дрочілка, зроблена на Unity з бюджетом в бутерброд, новий танчик в грі та пляшку водяри. Але такого фурору в інтернеті, напевно, не зробила ні одна подібна інді-гра. ФНАФ, ну я думаю, він перевершив би Грені, якби вийшов на три роки пізніше. А знаєте, що мене цікавить? Що якщо Гренька вийшла б не в дві тисячі сімнадцятому, а зараз, коли кожна трьохрічна дитина в Тіктоці проводить левову частку свого дня? Грені умудрилась так зафорситись і без Тіктоку, в основному на довгих відео в Ютубі, на які ще треба клікнути, можливо, навіть подивитися рекламу, і поки це відбудеться, дофаміну вже не вистачатиме. А якби таке було зараз? От уявіть, просто Грені вийшла б зараз. YouTube Shorts, TikTok, я б навіть боюсь, що було би. Так ось, після виходу третьої частини не вийшло ні однієї гри. І хайп потроху спадає, але він був таким великим, що все ще тримається. Сучасні альтернативи Грені. Порискавши простори нижчих станів інтернету, я знайшов гру Schoolboy Runaway, але цей кал виявився болотним, тому огляду не буде. Гра хуйня, повірте на слово. І ось я хочу зробити повноцінний айсберг по теоріям ігор цього генія девелопер та розібратися, що з ними зараз. Це, я думаю, заслуговує окремого відео і треба подивитися, як зайде це. В будь-якому разі, в Грені я пограю на стрімі, який буде тоді, коли рак на горі свисне, а точніше тоді, коли у мене дійдуть руки. І, до речі, я там зробив допис, скажіть, що ви саме хочете бачити на стрімі, розмови з вами, гру в шахи, може гру в Д С Т, ну, Тобто все, що ви хочете. Наполегливо рекомендую підписатися на Twitch. На мою думку, Гренні вистрілила за рахунок дитячого контенту і впровадження більшої кількості коротких безсенсових відео для маленьких дітей. Думаю, коли вийде ще один такий хай-продукт, це питання часу. А Гренні просто залишиться приємним теплим спогадом і буде потихеньку йти в забуття. Гра справді непогана, і хайп, який їй дали діти, показує людям, що навіть одинокі вовки без бюджету як девелопер щось таки можуть. Якщо сприймати цю гру як гру, ну непогано, враховуючи її час та бюджет. Якщо ж враховувати її культурний внесок, ну не знаю, це втілення ери геніального дитячого контенту. Ось так от. Фух, ну отак от, на цьому у мене все. Пишіть свою думку в коментарях і підтримуйте україномовний контент підпискою та лайком, а можете навіть фінансово. Посилання в описі. Дякую всім вам за перегляд. На цьому у мене все. Бувайте. Не забувайте про Twitch.